Усі інтернет-аптеки в Україні працюють нелегально. Зараз їх існує близько півсотні. За даними ЄС, 50% ліків, які продають через такі ресурси, підробки. Коштують вони дешево, але їх якість сумнівна. А державу-виробника визначити дуже складно. Тому в уряді вирішили боротися зі збутом медикаментів через світову мережу.
Легальная аптека имеет право разместить в интернете информацию о том, что у этой аптеки есть определенный ассортимент, указать там цены. Но еще раз хочу подчеркнуть, реализовать лекарственный препарат может только провизор на территории аптечного учреждения.
За підрахунками фахівців, одна інтернет-аптека за 3 місяці отримує мільйон гривень доходу і не сплачує жодних податків до бюджету. Аби запобігти незаконному обігу препаратів, урядовці планують заборонити нелегальні онлайн-продажі.
Тіньовий обіг зараз складно підрахувати, оскільки є такі сайти, які існують декілька днів і закриваються. Також є сайти, які не мають ідентифікації, щоб визначити, де саме знаходиться цей суб'єкт.
Правоохоронці хваляться, постійно співпрацюють із колегами з інших країн, щоб виявляти продавців і виробників фальсифікованих ліків. Нещодавно запровадили кримінальну відповідальність за виготовлення підроблених медикаментів і торгівлю ними. Водночас посилюють контроль за безпечністю препаратів.
Зараз в Чернігівській області, в Львівській області, в місті Київ будемо впроваджувати такий проект «Безпечна аптека», де буде гарантовано, що людина може дійсно дістати не тільки підтверджено безпечні ліки, які дійсно підтверджуються, але ще буде відповідне відшкодування на випадок медичної шкоди. Тому
Якщо закрити інтернет-аптеки не вдасться, то посадовці припускають, що їх можна буде легалізувати, але тоді всі препарати подорожчають. До того ж, ліцензію видаватимуть лише тим суб'єктам, які дотримуватимуться умов зберігання продукції, матимуть спеціальний транспорт для її доставки і кваліфікований персонал.